Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Козоріг на перегляд розкладу на картах Таро на місяць серпень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Питання розглядаємо, як зазвичай. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одну карту візьмемо на те питання, котре вас дуже хвилює на місяць серпень. Загадуйте, друзі. Знак Козоріг. Сьогодні нам допомагає колода Райдера Уейта, ще одна. Також візьмемо по одній карті для того, щоб наша розповідь була змістовна. А також колода Мадам Ленорман. Також по одній карті. Дивимося. Загальний фон місяця. Десяточка мечів, сімка мечів, а також карта серця. Друзі, що показує десятка мечів? Це дуже негативні події. Але поруч з нею сімка мечів. Вона показує брехню. Ось ці негативні події – це брехня. Бережіть своє серце і його, як то кажуть, не, не хвилюйте. Це ваш загальний фон місяця. Робота. Двоєчка жезлів, шістка пентаклів, а також лелека. Ви будете отримувати звістку, а також допомогу від друзів стосовно вашої роботи. Робота ваша рухається вперед, але вона, можливо, ви тільки розпочали якийсь проєкт або якесь завдання, але будете роботати, працювати успішно і буде якась допомога друзів.
Фінанси. Троєчка кубків, тринадцятий аркан, карта смерть, а також бумаги, папіри. Зверніть увагу, друзі, з фінансами. Ви будете чомусь радіти, тому що щось завершилось, і ви отримуєте бумаги. Фінанси бувають не тільки по роботі. Фінанси – це загалом. Можливо, хтось завершиться якась справа або в суді, або якась розподіл майна, і ви отримаєте бумаги і будете дуже радіти з фінансового питання. Як саме це до вас стосується, подумайте. Але тут карта смерті, вона не показує реальну смерть, вона показує, що завершилась якась справа, і щось буде розподілено, і ви отримаєте на щось документи. Те, що стосується фінансів. Особисті питання. Дев'яточка кубків, закохані старший аркан, а також карта дім. Зверніть увагу, ви будете радіти в особистих питаннях якогось договору стосовно дому. Не добавить, не, не додати, не відняти. Або ви отримаєте в спадок якийсь дім, або ви отримаєте гроші і купите дім, будете дивитися по своїх обставинах. Але для когось це дуже такі обнадійливі прогнози. Застереження: троєчка пентаклів, десятка жезлів, а також карта зірки. Застереження полягає в тому, не літайте в хмарах, не ускладняйте собі, не ускладнюйте собі якісь ваші моменти робочі або якесь ваше хобі, можливо, котре вам допомагає заробляти. Не ускладнюйте собі тим, що ви, наприклад, кажете, що я найкращий, і ось ніби себе ставите вище, ніж когось. Ось це карта складнощі, це ви собі робите якісь складнощі з приводу роботи, з приводу якихось там, де ви заробляєте гроші. Порада. Старший аркан планета місяць, десяточка кубків, а також карта книга, інформація.
Порада полягає в тому, щоб ви тримали в таємниці якусь інформацію. Ця інформація може стосуватися, наприклад, дитини, що хтось буде вагітний чи є вже вагітний. Тримайте цю інформацію в таємниці. Десяточка кубків – це радість, велика радість, позитив, радість і родина, і ось тут дітки. А книга показує інформація. Саме цю інформацію треба тримати язика за зубами. Якщо вам складно це робити, пишіть собі якийсь щоденник. Але ховайте так, щоб ніхто не бачив. І ще один у нас залишився варіант відповіді на ваше запитання, яке вас дуже хвилює в місяці серпень. П'ятірка кубків, карта башта і карта лисиця. Всі три негативні карти. Карта башта — старший аркан, вежа, і вона показує, що відповідь ні. Не знаю, яке питання ви задавали. Ваш розклад дуже позитивний, з якого боку на нього не поглянути. А ось така відповідь на ваше запитання. Я бажаю вам гарного серпня. Нехай збуваються тільки позитивні прогнози. Завжди запрошую на мій канал.